Вперше я взяла участь у велозмаганнях у середній школі, і саме після них я підсіла на ем те бе. Бути штатною гонщицею, як і бути студенткою, це дивовижно. Я живу своєю мрією, у своєму житті я роблю все, що люблю. Але це не просто відповідати рівню справжньої спортсменки. Це постійне балансування між безстрашним переслідуванням цілі та власним здоров'ям. Ви не повинні позбавляти себе того, що любите, аби досягти успіху у чомусь іншому. Насправді, я думаю, якраз навпаки. Ви повинні займатися тим, що любите, отримувати фан і таким чином прогресувати як спортсмен. Безумовно, одна з найбільших цілей – це закінчити коледж. Я дуже щаслива, що можу навчатись у Стенфорді. Однак Олімпійські ігри – це вершина спорту, і я буду дуже важко тренуватися з мрією про Олімпіаду. Та все ж моя найбільша мета у спорті – це просто любити його, сідати на мій байк, кататися під дощем, фанитися. Я думаю, доки я робитиму це з душею, спорт і буде всім моїм життям.